Ось цю посилочку, яка прийшла мені вже з цього каталогу замовлення. Це прийшло новою поштою. І ось цю, яка прийшла Укрпоштою, але ще з попереднього каталогу. Тому спочатку будемо розпаковувати те, що є вже нове з цього каталогу. Там має бути каталог новий. І, відповідно, вже потім будемо розпаковувати те, що вже було в минулому каталозі. Скажіть, чи добре мене чути, чи гарно мене видно. І напишіть мені пару гарних коментарів, звідки ви мене знаєте, чи любите переглядати мої розпаковочки, що би ви хотіли змінити в моїх розпаковочках, підкажіть мені, будь ласка, мені завжди важлива ваша думка, тому що ці розпаковки я роблю для вас, мої дорогі, так? І тут накладна, і тут отак от видно вже, що це нове замовлення. Знаєте по чому? Гель-пілінги – це з Бекаверу акційні товари. І моя накладна по, як завжди, я говорю, вигоду, чому вигідно прийти до мене в реєстрацію, чому вигідно заповнити анкету, щоб отримати свій дисконт і користатися. Тому що ви маєте можливість мати три вигоди. Перша, ви купляєте для себе, незалежно від суми замовлення, і отримуєте безкоштовну доставку, отримуєте знижку, отримуєте подарунки і також берете участь вже в моєму такому мотиваційній програмі, яка буде проходити в нашому дисконт-клубі. Під відео дам посилання на наш дисконт-клуб. В інстаграмі він прикріплений в шапці профілю, в Ютубі він теж в шапці профілю буде Ютуб, і під відео, оскільки воно активне, додам до посилання. І тут я говорю друга вигода, крім покупки для себе, коли ви починаєте продавати товар, не хочете продавати і ви заробляєте на продажах, то ви, наприклад, коли робите замовлення, в мене ось тут накладна сума замовлення на дві тисячі, видно вам? На дві тисячі триста тридцять шість гривень, а з урахування всіх знижок я заплатила лише тисячу двісті шістдесят одну гривню сорок дев'ять копійок. Що це означає? Це я заплатила менше, ніж половину вартості цього товару, і, відповідно, я заробила п'ятдесят відсотків, ну, якби або зекономила, я в моєму випадку, здається, зекономила, бо це все мені. Е, мінус п'ятдесят відсотків в мене вийшло на весь товар. І тут такий бестселер продажів, це наш гель-пілінг. Це неймовірний пілінг на основі грейпфрукту, на основі кислот. Привіт, привіт, Маша. За рахунок цих грейпфруктових кислот він дуже гарно пілінгує шкіру.
забирає ороговілість шкіри і, відповідно, оновлює наш, забирає верхній шар такий застарілої шкіри, ороговілої і дає нижньому шару швидше оновлюватися і дихати. І ось цей гель-пілінг рекомендую абсолютно всім. Чому? Тому що він є веганським, тому що він є натуральний, в нього купа сертифікатів якості, не, не тестується на тваринках. І з моменту відкривання ним можна користуватися аж дванадцять місяців. Уявіть собі, але ви його використаєте набагато швидше, якщо будете регулярно користуватися. Тут сто сімдесят мілілітрів. Я собі користуюся ним, ну, приблизно раз на місяць, тому що я роблю багато різних масочок, я роблю багато е, різних таких, в нас дуже багато всього. В нас є і патчеві масочки, в нас є і е, такий пілінг-скраб на вулканічній основі, тобто у мене цього всього, тому я пілінгую шкіру ось цим засобом десь приблизно раз на місяць, оскільки його можна так довго використати після моменту відкриття. Але для тих, хто буде користуватися лише ним, нагадаю, що для жирної шкіри ним можна користуватися двічі на тиждень, для сухої чутливої лише раз на тиждень. Ось такий неймовірно крутезний пілінг, і він зараз у нас по супервигідній ціні, дуже вигідній ціні. Якщо ви берете з каталогу е, товар один, то він вам буде, зараз згадаю, бо каталогу не взяла. Якщо ви його візьмете по каталогу сумі, він сто сорок дев'ять гривень, але якщо ви берете е, хоча б один товар з, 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 то він вам буде, тут я взяла три, десь буде сто дев'ятнадцять гривень, так, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий гель-пілінг, тобто це дуже вигідна ціна. І теж ось такий гель-контроль, акулячий хрящ з глюкозаміном і рутином сімдесят п'ять мілілітрів. Це дуже круто, наприклад, якщо у вас болять коліна, якщо у вас так якби болять такі суглоби, він наповняє оці хрящики і дуже гарно таким, таке обезболююче робить, таке якби наповняє оцю хрящову тканинку, і тоді ну, набагато у вас спина, наприклад, болить, ви там сидяча робота, і у вас болить спина, помазали, і воно абсолютно швидко забирає втому, біль суглобів. Наприклад, в мене зараз коліно щось не знаю, можливо, я ногу на ногу постійно сижу і тримаю, і треба мені оцей ремонт, <laughs> помащу трошечки своє коліно, для того, щоб він наповнився оцим глюкозаміном і рутином. Ну, а кулячим хрящем теж. Тобто він якби така відновлююча дія для наших суглобів. Так, екстракт діє крем-бальзаму для догляду за шкірою суглобів, е, обумовлене поєднанням активними речовинами натурального походження.
Хондроїтин сульфат, витяжка з акулячого хряща, є необхідною речовиною для покращеного відновлення хряща, сприяє стимуляції регенерації суглобного хряща, зменшує запальні процеси і болю в уражених суглобах, поліпшує рухливість суглобів і зменшує їх набряклість. Глюкозамінний гідрохлорид призупиняє руйнування тканин хряща, стимулює уповільнення колагену, так, стимулює утворення, думаю, що не <laughs> утворення колагену, зараз я вам не читаю. У мене тут світло трошки звідси з камери заясне, а тут затемне, і в мене так якби цей. Утворення колагену, а колаген, це ви знаєте, для хрящів це все. Сприяє поліпшенню живлення хрящової тканини, яка оточує суглоб. І рутин зменшує проникливість. Привіт-привіт всім, хто додається. Дякую вам за ваші лайки, коментарі. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Зменшує проникливість, проникливість і крихкість капілярів. Ось таке зменшує проникли, проникність, правильно, проникність і крихкість капілярів. Ось такі дві, три речовини, які дуже потрібні нашим хрящикам. Тому буду зараз теж своє колінко мазати. Ось взяла собі для себе два, оскільки вони теж в акційну ціну зараз йдуть при покупці одного товару з каталогу, він по супервигідній ціні. І ось такий теж крем-бальзам для вен, він теж дуже гарну ціну для того, щоб вени на ногах і, ну, переважності на ногах, якби, якби зменшувалися і якби не, не тріскали капіляри за рахунок того, що тут є екстракт кінського каштану, екстракт медичної п'явки і рутин, той ж самий рутин. Ось так. Тут рутин зменшує проникливість і крихкість капілярів, те, що ми тільки що читали. І цей екстракт бальзаму для догляду шкірою ніг, обумовленим поєднання активних речовин натурального походження. Екстракт медичної п'явки сприяє зменшенню здатності крові згущуватися, а також впливає на різні біо, біологічні механізми організму людини, а екстракт кінського каштану має е, венотонізуючу дію, сприяє зменшенню проникливості капілярів і поліпшує мікроциркуляцію в судинах. Екстракт олії ялівця має Анти, антимікробну активність. Треба більшими буквами тут написати. <laughs> Екстракт олії м'яти е, відноситься до групи фла... флавоноїдів, здається, якщо я бачу, бо тут дуже малюсінькі букви, які мають спазмолітичну і заспокійливу дію. Ось так, що змогла, ось тим таким мікрошрифтом вам прочитала. <laughs> Ніби наче мені ще окулярів не треба, але, але, але. Так, далі дивіться, який я класний набір собі замовила. Шампунь я маю, і я вже його протестувала, він неймовірно класний, то я ж до нього замовила собі ось такий колаген двохфазний, який треба збовтувати, щоб він взбився. Оці масла, сім олій, це все на основі сім олій. Чим цей класний шампунь, але ним не можна довго мити, бо, наприклад, я ним почала довго мити, і в мене швидко почала жирніти голова. І я спочатку не зрозуміла, чому, поки не змінила шампунь, і потім побачила, що ну, волосся і далі нормальне вже. Це через те, що тут сім олій, і оскільки ну, волосся привикає, воно сім олій, воно його зволожує, якби фактично постійно, воно його напитує, відповідно, якщо ним користуватися дуже-дуже довго, а вас почне швидко жирніти голова. Це ясно, тому що йде таке привикання, тому завжди треба змінювати, що креми для обличчя, що для волосся, що інші засоби, для того, щоб е, пройшов інший процес відновлення і, відповідно, ви знову могли вернутися, бо в мене дуже сухі кінчики просто. І, ну, як то порівняно сказати з тим, що в мене колись було до Лівести, то не, ну, не зрівняється. Але вони все одно потребують гарного зволоження. І ось ці сім олій просто мега, просто щось неймовірне. І я купила собі до цього шампуню, що в мене є, ось цей двохфазний кондиціонер на основі цих сім олій. Ось цей, що це в нас, здається, це у нас шампунь, ні, це маска. Ось ця маска шампунь я маю, це маска, її якось так гарно запакувала. Напевно, вона так в кульочку приходить, я її звільню. <laughs> Звільню. А, а ви кому це розказуєте? Вам я це розказую, ви мене слухаєте, я вам це розказую. <laughs> Тому, хто хоче слухати, розповідаю це. Так що дякую, що ви прийшли на мій ефір. Я один на стрімі, та? Тут двоє чоловік бачу в Ютубі, в мене ще в Інстаграмі є. Дуже добре, що є. Ви можете взагалі, якщо вам не цікаво, не бути на стрімі. Це ж не обов'язково, щоб ви були на стрімі. Я просто знімаю для того, щоб в мене був е, такий контент, оскільки це моя робота, я працюю в компанії Livesta і шукаю тих людей, яким цікаво, шукаю тих людей, які хочуть послухати, шукаю тих людей, які послухають мене в записі, оскільки запис буде. Тому дякую, що ви прийшли. І буква А. <laughs> Дякую, буква А, що ви прийшли. Е, так.
Юліано Бац. А, Юліан, Юліан, це ти? Привіт-привіт. Е, так, і ось цей е, такий там маска, крем, сім олій і олійка для моїх посічених кінчиків. Ось це вся така неймовірна крута серія, яку я собі е, замовила і рекомендую замовити вам. В кого е, таке сухе волосся, яке потребує живлення, оскільки за рахунок цих сім олій, які входять сюди, воно прям відживлює, відновлює структуру кожної волосинки, воно обволокує кожну волосинку ось цими живильними олійками, відповідно, ваше волосечко буде таке неймовірно круте, і ви, якщо хочете мати довжину, ви його обов'язково відростите. Обов'язково. Бачите, в мене ніколи не було довжини, мені завжди його коротили-коротили. Зараз довжина у мене з'явилася, коли я почала користуватися, от, власне, якісними засобами від Livesta. Ось така олійка. Ось така олійка і ось такий кондиціонер. Зараз вам покажу ще шампунчик. Це наступний каталог. І це вся розпаковочка, що була в цьому каталозі. Каталог це вже який буде діяти після шостого числа, та? шостого десятого, це одинадцятий каталог, і це наша власниця на е, обкладинці. Хід лише за тобою, наша Світланка з її неймовірно крутезним парфумом. Я зняла відео, е, огляд на цей парфум, він неймовірно класний. І на бекавері в нас буде інтимний гель, теж по супервигідній ціні. Е, так, по супервигідній ціні. Е, це наш каталог. А, я в каталозі хотіла, я хотіла вже переходити до наступної розпаковки, але ще покажу шампунчик сім олій, який до цієї серії, про яку я вам розказала, і в яку ви можете замовити в мене. І я з задоволенням вам, у нас дуже величезний каталог, відповідно його ціна теж для обличчя, для тіла, для волосся, де? Для чоловіків, для волосся. Так, шукаємо, бо в нас для волосся теж дуже багато товарів, дуже багато завжди новиночок. Так, це вже для чоловіків. Так. Шука... А, от ця серія. Це серія, яка буде в наступному каталозі. Ось це, бачите, шампунь, який у мене вже є, тому його не замовляла, але мені здається, його немає на складі, розібрали. Ось цей кондиціонер, ось цей кондиціонер, що наступний після шампуньки, потім живильний теж кондиціонер, бачите, не маска, а кондиціонер і олійка, сім олій. І зараз я вам розкажу вже тут, скільки я взяла, я вам прочитаю. Я вам прочитаю, що, що за сім олій входить ось цю серію, неймовірно круту, для того, щоб ваше волосечко, якщо сухе, щоб воно відживилося. Тут є цінні олії мигдальна, волоського горіха, олія арегани, дуже цінна олія, олія оливи, чорного кмину, трояндова олія і олія абрикосових кісточок. Ось цей такий кунчик маю, рекомендую вам. Так, тепер йдемо до розпаковки. Ту, що в мене була з попереднього каталогу. Так, так, так. З попереднього каталогу. Це вже з цього каталогу нашого десятого. Це вже з дев'ятого каталогу. І дев'ятий каталог, як ви знаєте, був для мене, хто мене слухає, дивиться, був для мене вирішальним. Він був не дуже легким, скажу, таким каталогом, оскільки це літо, всі готувалися до школи. А в мене йшла програма на Канарські острови. Дякую вам за лайки. І там по програмі така досить така сильна програма, а треба було виконати певні умови, щоб поїхати разом з компанією на відпочинок на сім днів на Канарські острови. І я це зробила. <laughs> Дякую вам, мої дорогі консультанти, лідери, що ви зі мною, ви допомогли мені зробити цю таку е, мотиваційну програму. Дякую, що ви мене підтримали, зрозуміли і дали мені можливість отримати ось цей такий неймовірний подарунок від компанії, що я змогла завдяки вам виконати ці умови. І я разом з п'ятдесятьма одною консультанткою, я п'ятдесят друга чи я, чи я перша, <laughs> п'ятдесят одною, тому що п'ятдесят дві людини в компанії Livesta виконали умови поїздки на Канарські острови. І я вам буду знімати стрім вже з Канарів, але це вже буде аж в листопаді. Але вже однозначно, що я виконала цю програму і їду. Завдяки вам, моїм дорогим лідерам, моїм консультантам. І тут наступна накладна, яку я завжди показую. Так, на Ютубі і в Інстаграмі. Так, тут ціна до оплати тисяча чотириста сімдесят одна гривня. По каталогу, і оскільки в мене були знижки, які рекомендую вам оформити, дисконтні, подарункові. Пам'ятайте, що від мене йде мотиваційний розіграш тисячі гривень на картку, тобто ви робите будь-яке замовлення, навіть якщо ви зубну пасту замовляєте там, чи олівчик для брів, ви вписуєте свій номер в табличку і ви автоматично берете участь у розіграші тисячі гривень. Тому заходьте в мій дисконт-клуб, робіть замовлення, все, що вам потрібно, чи то шампунь, чи то зубну пасту, чи то гель для душу, чи то інтимне мило, ну, будь-що, чи там вітамінки для росту волосся, чи колаген, чи антистрес, <laughs> чи магній для того, для здорової нервової системи, і ви берете участь в моєму розіграші тисячі гривень. В, на початку вже ось цього каталогу, у, це буде, здається, сьомого числа, так? Каталог діє шостого, сьомого числа буде в дев'ятнадцять нуль нуль вівторок на вебінарі нашому, де я розповідаю про можливості співпраці з компанією Livesta. І ви візьмете участь у розіграші з цієї тисячі гривень. Всі деталі в нашому дисконт-клубі. І що я сказала, заплатила вісімсот шість гривень шістдесят копійок, відповідно, це тисяча чотириста, та, це більше, ніж, це десь шістдесят відсотків, тобто заробіток з одної накладної шістдесят відсотків. Тобто, якщо продавати цей товар, то ви заробляєте шістдесят відсотків на одній накладній. А, так. І зараз будемо дивитися, що тут входить в цю суму <laughs> вісімсот шість гривень сорок копійок. Це що я заплатила? Ну, якщо чесно, я цю накладну робила, бо не хватало по маркетинг-плану моєму чоловікові пару балів, щоб він закрив статус, і треба було зробити замовлення, то мені це замовлення обійшлося чотириста гривень, тому що чим більше я замовляю, там, чим більше чи мій чоловік замовляє, тим більше зарплата. То, щоб більше була зарплата, то мені цей, цей товар все вийшов за чотириста гривень, бо я отримала більшу зарплату, тобто мій чоловік. Бо йому бракувало балів, і це з, з минулого каталогу говорю, що це було. Зараз покажу, покажу. А, це мені Наталочка замовляла, так. Так, Наталочка і Анічка. Це гель для душу, те, що був з останньої сторінки. Це кавун, дуже смачний. Це є апельсин, теж дуже смачний. І, здається, вишню я не замовила, бо мені вишня не сподобалася, <laughs> я її не замовила. Апельсин і кавун. Найбільше мені сподобався апельсин, просто мега бомбезний такий аромат насичений, і він дуже густий, просто дуже густий. То вже буду теж собі взяла і на замовлення Аня мені замовила. Так, і роликові дезодоранти. Це нам замовили, це все, що лишилося в Лівеста. Якось так сталося, що всі роликові дезодоранти розібралися в Лівеста. Так, ставлю. Щось дуже сильне світло, мені не подобається. Зараз я його трошки збавлю. Так, я його збавила, чуть-чуть збавила. Добре. Ой. І ось такі роликові дезодоранти. Хотіла жіночі, але жіночого вже не залишилося. Тому купила три чоловічі, які залишилися. Надіюся, зараз буде поставка нова на наш склад і приїдуть наші е, такі е, роликові дезодоранти, бо як без них е, ну, обійтися. Це всі Такий свіжий-свіжий аромат. Дуже такий е, стійкий сорок вісім годин. Такий самий свіженький. Вони всі, чоловічі всі свіжі. Я теж, ой, який класний. Це я собі заберу. <laughs> Дуже класний. <laughs> Це все чоловічі. Так. Це все чоловічі. Здається, він трошки протікає чомусь. Так, мені, бачите, трошки протікає. Але дуже класний, але він трошки протік. Мабуть, був перевернутий, відповідно, він все одно якби відкручується, протікає, коли мені його доставляли. Ну, так собі. Ну, так собі. Це і більше замовляти не буду, <laughs> бо я його не мала ще, але замовила всі різні. Цей аромат мені, не знаю, я в чоловікові, спочатку дам чоловікові, подивлюся, може йому зайде. Цей лишаю собі. <laughs> Це йому і це йому. Хоча ці, ці два дуже класні запахи, але цей просто неймовірний, такий прям свіжо-свіжо-океанічний. М-м, такий просто, ну просто, навіть не можу вам передати. Він настільки такий свіжо, ніжний, лагідний, але він потік. Класний, але він щось підтік, тому що, можливо, щось під, бачите, аж тут цей. Це, ці не потекли. Ой, класний. Тож такий, такий трав'янисто, трав'янисто такий м- ароматик. Нотки вже не буду вам читати, які в них нотки, ну цей мені не сподобався. Я його замовляти більш не буду, треба запам'ятати, червона серія мені не підходить. Лагідно класний, а цей такий трав'янисто-м'ятний, я би сказала, такий аромат. Ну, два класних. От, і все. А ні, Наталя, Наталя, <laughs> що ти мені замовляла, і тут наш шампунь. Оцей шампунь до тої серії, що я була, це подарунок, що я вам розповідала з попередньої замовлення. Ця компанія подарувала за моє замовлення, то я ще маю тут шампунь. І Наталя замовила в мене теж олійку, кондиціонер для волосся. Сказала, що він їй дуже сподобався, вона вже його замовляє третій раз. Ось такий, бачите, тут якби дуже багато. Це е, натуральна арганова олія. Дуже гарно відновлює волосся. Я її волосся бачила, воно прям блистить, таке прям насичене, як в рекламі, але в рекламі вони його так напічкують, щоб була гарна реклама, а в неї волосся від ось цієї двофазного кондиціонеру таке, на основі стопроцентової аргану, яка просто відновлює ваше волосся. Просто так, тут. Тут ковпачок і тут захист ковпачок. Ще один ковпачок, бачите, наскільки цей. Так.
І ось такі, Наталочка, віддам тобі, вже маю. Ця вся посилочка, яка була, та-дам, нічого нема. <laughs> Так що дякую, що ви мене переглядали, дякую, що ви мене переглядаєте, дякую, що ви в мене завжди замовляєте товари. Чекаю вас в команді. Для реєстрації тут на Ютубі буде під низом відео, посилання, кажу відео, буде посилання на дисконт-клуб, де ви можете ознайомитися з можливістю купляти товари зі знижками і взяти участь в розіграші тисячі гривень сьомого числа. Всі беруть участь, навіть ті, хто візьме навіть один роликовий дезодорант, доставка безкоштовна. Пам'ятаємо це в перший період співпраці. Тому заходьте в дисконтбот, ви тут що в інстаграмі, в мене прикріплене активне посилання в шапці профілю, тому що якщо поставити його під відео, воно буде неактивне. Активне посилання в інстаграм лише в шапці профілю. То переходьте туди або пишіть мені в директ, в директ теж активне посилання. Я вам вишлю це посилання напряму в директ. Тому дякую, що ви зі мною були, що переглядали. Ефір я зберігаю, тому хто прийшов, трошки приєднався пізніше, ви можете його переглянути в записі і подивитися, які товари були вживу. І пам'ятайте, що в нас є, діє каталог десять, в тій кепочці. Тому переглядайте каталог десять, робіть замовлення в дисконт-клубі. Цей каталог теж є, тому заходьте в дисконт-клуб, познайомтеся і буду рада з вами співпрацювати, допомогти вам як в замовленні, так і в співпраці разом зі мною. А наразі дякую вам, всі, що зі мною були. Обнімаю вас, цілую. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.